Всім привіт! Вітаю вас на каналі Життя орхідей. Давно вже не робила загальний огляд своєї колекції. Постійно щось змінюється. Я маю на увазі, щось відцвітається, щось зацвітає. Тому давайте пройдемось, переглянемо, що тут зараз відбувається на моїх поличках. Ну і почнемо з цього краю і підемо так по порядку. З самої нижньої полички. Тут в мене тільки одна орхідея квітне, болонья, бабулетка. Прийшов до нас асистент-помічник. До речі, одну секунду відволічемося від орхідей, покажу, що він зробив із пальмою. Бачите? Була вона висока і стала така. Пончик постарався. Скучно хлопцеві просто, да, Пончик? Тобі скучно. Так, ну і поїхали. Значить, болонья, бабулетка. Спочатку, бачите, на дві квітки розквітла, це на магазинному цвітоносі, і потім доростила ось іще тут декілька бутончиків. На наступній поличці в мене Марія Тереза. Постійно і постійно тут одно дорощує. Це також на магазинному цвітоносі, але вона така невгамовна, постійно дорощує. Молодець. Тут заховалася в мене хойка. Так, ось ця маленька мультифлора. Ой, як же ж я її знаходила назву, по-моєму, вона Букетопінко. Знайшла її назву. Так, дивіться, Роттердам. Він у мене взимку квітнув, а це знову на магазинному цвітоносі ростить маленьку гілочку. Ну і моє сонечко, Asian Sun, також, дивіться, відцвівся, але дорощує бутончики. Ось ця свіженька квітка така аж червона. Ну і знову там, он, бачите, знову там є бутончики. Також постійно дорощує. Монте-Карло. Сама я так визначила її. Вона в мене називається Монте-Карло. Не знаю, наскільки це правильно. Також нещодавно ось тут доростила. Яскрава красуня, гарна, гарно вона ось так із цією хоєю поєднується кольорами. Тут хоя нечаянно зламала їй гілочку, не знаю, чи вона продовжить рости, чи ні. Хотіла її так закрутити дугою, але, ну, нечаянно зламалася. Так.
Ось цей невгамовний Монтерей. Знаєте, після покупки в серпні, по-моєму, я його купувала, в серпні 22-го року, ну і він ще не відпочивав. Він постійно дорощує як на кінець цвітоносу, так на бокових гілочках. І знову он бутончик один доростив. І причому, дивіться, це магазинний цвітонос. На початку він виростив ось цю гілочку, я обрізала, а потім з цієї самої точки іще дві гілочки. Ось такий у нас, як виноградинки висять. Так, хто тут у нас іще? Феррара. Феррара ось тут на магазинному цвітоносі вирішила пробудити брунічку. У неї там з корінцями не дуже добре, але вона чомусь вирішила, що треба їй заквітнути. Так, і на горі у нас міні-марк, красунчик. Це біла міні-орхідейка вже відцвілася, але також вона вже не один раз дорощувала. Так само, бачите, з однієї, а ні, не з однієї, з двох. Хотіла вже збрехати, бачите? Так, а це ті орхідеї, які були куплені на 8 березня. Ну і дивіться, Pillow Talk. Жодної квітки ще не скинув. Ця пасоя леді вже відцвітається. Ось цього не знаю, як його звати. Також починає відцвітатися. А Альбуфейра не то, щоб відцвітатися, я про це не говорю, але вона ще й вирішила тут подорощувати на кінцях бутончики. Це ось такий кабанюка здоровий. Просто ніколи ще не купувала орхідею. Зараз хочу ось так взяти в руку, щоб видно було в порівнянні з моєю рукою, який це кабан. Дуже, дуже велика крупна орхідея. Так, тепер поставить назад. О. Ідемо далі. Значить, на цій поличці ця орхідея другий раз уже квітне. Була придбана з оцінки. Я вам, по-моєму, чи в листопаді, чи в грудні показувала її цвітіння. Крупна біла орхідея, білосніжна. Ось ця орхідея, ми вже визначились, це на початку я говорила, що це Polka Dots, але ми потім визначили, що це Black Magic. Також вона відцвітається. Тут було на магазинному цвітінні, ой, на магазинному квітоносі цвітіння.
Ось ця красунька квітне, так і не знаю її назви. Гарне таке забарвлення. І так само, до речі, ось ця, що була куплена на 8 березня, також подивіться, чимось подібна, але все ж таки вони різні, і також не знаю назву цієї орхідеї. Можливо, хто знає, то підкажете мені, якщо захочете. І ще одна Марія Тереза. Чому в мене дві Марії Терези? Ну, коли у мене починалася колекція, і я скуповувала всі орхідеї, яких в мене ще немає в колекції. Ну і, значить, одну я купувала в один період часу і купувала її із отакими квітами. Тобто ті, які вже давно цвітуть, ну і вони ось такого кольору. А іншу Марію Терезу купувала із свіжими квітами, ось такі яскраві. Ну, і на той момент я ще не дуже розуміла, і мені здавалося, що це різні орхідеї, а через деякий час зрозуміла, що це одна й та сама. Так само тут дорощує. Розквітла Каріна другий раз. Перший раз було 4 квіточки на магазинному цвітоносі, і зараз також на магазинному, але вже з іншої бруньки. І там вони ще доростила. Так, переходимо на низ. І тут ми бачимо вогняну красуню. Я вам її в окремому відео показувала. Фаленопсис афра. Ну, прямо вона виділяється серед усіх, подивіться. Прямо, прямо горить. Зараз хоч і не світить сюди сонечко, в мене сонечко тільки до 10 ранку, але подивіться, яка вона. І біля неї ось так, вони формою квіток чимось похожі, Фаленопсис криптікс. Він має таке трохи плямисте листячко, але він не ароматний. Ну, я не чула аромату, наприклад. Так, в Афри це домашнє цвітіння. В неї було 3 магазинних цвітоноси, але вона не захотіла з них нічого вирощувати, не хоче пробуджувати брунічки, але поки що залишила. І Криптікс це також домашній цвітонос. Так, тут все. А, ну тут у мене вже треба щось робити. Це Пульчеріма Альба Дорітіс, і це так само. Треба її витягти звідси, бо вона вже впирається в наступну поличку.
Недобре. Так, ось це квітун, квітун, цвітун. Я його називаю Wild Jill. І ще є орхідея Гросето, по-моєму, це та сама орхідея. Ну і він, звичайно, подорожчував тут на кінцях. Ну, видно ось тут свіжі квіти. Ось тут видно свіженька квітка, і так само на цій гілочці. Ну, а перші квіти він, звичайно, не скинув. Тому отримуємо в результаті ось таке пишненьке цвітіння. І Рауль. Спочатку він квітнув з домашнього цвітоноса на 5 квіток. Ось він йде, домашній цвітонос. Відцвівся, трошки відпочив, набрався сил, потім доростив на домашньому цвітоносі ось тут 3 квіточки. І вже вирішив все-таки на магазинних цвітоносах також пробудити брунічки і виростити ось тут по декілька квітів. Ну і також маємо ось такий букетик непоганий, гарненький, червоний. Так, панда. Панда так само, до речі, все вона на магазинних цвітоносах тут то кінець цвітоноса дорощує, то якісь бокові гілочки десь іще вирощує. Тут в неї цвітонос із точки росту. І ось тут вона вирощувала ось таке чудо <laughs> незрозуміле. Мені дуже подобається панда, коли вона щойно-щойно розквітає. Вона такого фісташкового кольору. Дивіться, сонечко заглядає нам так боком. Заглядає і посміхається. Так, нарбона. Нарбону я недавно пересадила. Вона була в маленькому стаканчику, пересадила її ось таку обрізану пляшку. Але її квіти якісь такі немічні. Можливо, тому що я її пересаджувала з бутончиками. І вона так зараз поки що виглядає. Так, котик. Котик квітне. Він тут доростив. Ну, оце зауважила, що на магазинному цвітоносі він коли дорощував, дивіться, і тут так само доростив, це вже на домашньому цвітоносі, отаке чудо-юдо. <laughs> Незрозуміле.
Ось цей зелений колір в поєднанні з чорничними плямами, то дуже мені подобається. Гарненький. Ну, ще поки що не пишне цвітіння, але чекаємо на наступний рік. Так, Фонтано Вікторіо, вона нещодавно відквітлася, остання квітка в неї відпала, але ось тут вона вже гілочку мені ростить, тому ще будемо милуватися її цвітінням. І ось ця орхідейка, яку пончик тут також був перевертав, дивіться, листочки їй тут поламав, вже відцвітається, не знаю її назву. А ще не знаю, чи ви бачили, чи ви не бачили, це в мене орхідея стоїть осінній вітер. Це її два магазинних цвітоноса. Ну і вона вирішила зараз весною виростити на цих двох магазинних цвітоносах гілочки. Ось одна. Ну, а другої ви не побачите, бо пончик її зламав. <laughs> Там уже така гілка була. Ну, ось цей шерстяний хлопчик, шкідник, робить тут, що хоче, що йому заманеться. І так само, до речі, ось тут Санта-Роса Триліпс. Також планувала вона квітнути, але не тут то було, так? Так, тепер ось ця гарненька дівчинка. Пересаджена вона також у обрізану пляшку Diffusion. Скоро вже побачу її цвітіння. До речі, магазинне цвітіння, коли було, то я не чула її аромату. Подивимось, чи зараз буде. На наступній поличці Торіно все ще квітне, але дивлюсь, що уже квіти ось ці починають такі зморщуватися, вже вони хочуть відцвітатися. Нічого вона тут не дорощує. І ось ця, не знаю назви, також відцвітається. А на наступній поличці Sunset Fairy також дорощує, вже не один раз дорощувала. Ну, не таке пишне цвітіння, але все ж таки дорощує, за що їй дякую. Ось така яскрава красунька також. Так само кімоно невгамовне. Знову там он доростило бутончик.
На магазинному цвітоносі, так само, як і Sunset Fairy. Так, і Summer Light, по-моєму, так вона називається. Ну, вже дивлюся, бачите, перші квітки такі зморшкуваті. Також скоро буде вже відцвітатися. Поки що не бачу, що вона там дорощує чи ні. Це домашній цвітонос її перший. А ось це Peaches. Вирішила вона зараз ось тут маленьку гілочку виростить. Ну і на що я з нетерпінням чекаю, дивіться, тут віолацеї. Ну, ось цю віолацею ви повинні були бачити, бо під час покупки вона в мене квітла. Дуже ароматна орхідея, і вона тут ростить два цвітоносика. А ось ця віолацея на час покупки не квітла. Я їх, хто не знає, я скажу, я купувала два горщика, у кожному з яких було по дві віолацеї. Ну, написано було на горщиках віолацея мікс. Там були ще інші горщики, але там було по одній рослинці. Ну, я, звичайно, вибрала ті горщики, де були по дві рослинки. Розсадила їх. Ось тут дві віолацеї, і там ще на сусідніх поличках ще дві. Ну, і серед тих чотирьох, виходить, рослин квітла тільки ось ця. А ця ні. Дивлюсь, у неї бутончик такий крупний, і плюс він там не один, там зразу два бутончика. То чекаю з нетерпінням, що ж там буде за цвітіння. Так, куди я на низ присідаю, як мені треба йти наверх. Моушен. Якщо пам'ятаєте, куплена була з оцінки, я її відпоювала. Ну і вона вирішила зараз на магазинних цвітоносах ось тут трошки ось так порадувати мене. Бачите, як вона тягнеться до вікна. Світла, напевно, цього їй замало. Мені так здається. Взагалі, ця кімната, де знаходяться орхідеї, ну, дуже темно. Ось це одне нещасне віконце. Ну, якби тут і двері з цим. Але все ж таки темно, тому що сонце тільки до 10 ранку. І ось так. Включаю їм підсвітку, але все-таки мені здається, що ну, натуральне світло є натуральне світло. Мені так здається.
Фаленопсис Магдалена, також її пересадила в закриту систему. В неї там цвітонос із точки росту. Вона квітла і зараз знов пустила гілочку, вирішила іще весною мене порадувати. Біла орхідея відцвітається. А на цій поличці також дуже довго квітне ось ця мультифлора Forest, Exquisite Forest, по-моєму, вона називається так. І Аната знов розквітла, вона там нарощує корінчики, але все-таки вирішила трохи поцвісти. Покажу вам зблизька її квіти. Ось так. Знаєте, ось ці її чорничні плями, вони прямо випуклі. О, ось тут, по-моєму, должно бути видно. Прямо пальцями, якщо попробувати, то чуєш їх такі. Ну, на горщику було написано Yellow Chocolate. Ну, ми так з глядачами вирішили, що це Анета, начебто. Так. Elegant Magic Cezanne. Якщо пам'ятаєте, він у мене стояв ось тут знизу, там, де зараз. Оце, видно, погане місце. Хоч для пончика тут кожне місце буде <laughs> для нього добре, для орхідей не дуже. Стояв Magic Cezanne на цьому місці. Ну і бачите, в нього також тут велика гілка зараз виросла. Ось. І все це знову ж таки на магазинному цвітоносі. Ось така гілляка. Ну, я поставила його сюди, щоб вберегти. Товстий такий. І ось тут одна гілочка також росте. Так. До сих пір тримається так довго вже. До речі, треба подивитись, коли він почав розквітати. Ось цей бігліп. Поки що називаю його Wine Velvet. Не знаю, наскільки це правильно. І так цікаво, знаєте, що всі квіти ось тут відцвілися, а це перша чи друга квітка, яка розкрилась була на цвітоносі, і досі тримається. Так, Ханні Dark Pink. Дівчинка гарненька. З її ось цими цяточками відцвітається також. Це дві квітки залишилось, які вона пізніше дорощувала. Кімоножка. Кімоножка гарненький, тут він також дорощує. Ось такі. Які гарні в нього квіточки такі, метелички.
До речі, на цій гілочці на магазинному цвітоносі також пробудив бруньку і ростить гілочку. Кам'яна троянда. Квітла на 4 чи на 5 квіток і знову доростила. Знов буде квітнути. І хто тут у нас іще? А це у нас Денвер. Ростить ось тут цвітоноса домашнього. До речі, не знаю, чи це в усіх так, чи це в мене так. Якось дуже мало цвітоносів домашніх. Ну, ось тут зараз на весну, на літо. З магазинних цвітоносів в основному цвітуть. Надіюсь, на наступний рік. Можливо, ще молода колекція. Преторія доквітає. Ну, ось із тих, хто також з домашнім цвітоносом, це, скажіть мені, я скажу, алабастер. Також куплений був з оцінки, і ми його на каналі відпоювали. І він себе добре почуває, також посадила його в закриту систему. Буде скоро, я думаю, вже завтра, післязавтра розквітне. Так, Golden Beauty також тут доростив, тут три квіточки. Квітне ось така гарненька. А ця вже відцвітається. Вона тут, до речі, дорощувала два бутончики. Я нечайно їх зламала. Кімоно пелорик. Ось така також дівчинка, такі тюльпанчики. І те ж саме на магазинному цвітоносі. Ось тут відцвітається. Горизонт ось тут милується. Горизонта переставляла із цієї полички на цю. Перевіряла, чи буде він тримати квіти, чи ні. Бо деякі орхідеї мої цього не витримували, скидували бутончики і квіти. Ну, горизонт, ні, горизонт тримає квіти. І ось тут Аладдін також там доростив бутончик на магазинному цвітоносі. Я просто, знаєте, вже чекаю наступного року, коли вони будуть, я надіюсь, давати вже домашні цвітоноси, можливо, буде більш пишніше цвітіння. Тут в мене ще один міні-марк.
Ось такий. А ось цей вже відцвітається. Ну і так довго. <laughs> Бачите, що я зробила? Ну, він уже відцвівся. Бачите, тут уже пожовкла ця цвітоніжка, чи як правильно <laughs> називати. Я допомогла йому, ну нічого. І сьогодні розквітло ось це малесеньке чудо. Так. Еквестріс. Він до мене прийшов, по-моєму, в грудні. І прийшов він, подивіться, три рослинки. Одна головна, ось тут бачуся, що найбільша, і це прикореневі дві дітки. І от сьогодні буквально розцвів. Це найменша орхідея в моїй колекції. Таке маленьке, маленьке таке чудо. Так. Ну, і тут стоять у мене вони окремо. Ось цей красунчик, назви не знаю. Пірат свої бутончики дорозкриває магазинні. Ну і Elastic Love, останні дві квіточки, метеличок. Також на 8 березня був придбаний. І на цьому будемо завершувати. Ось така колекція на даний момент. Але іще будуть огляди, тому що ще не все розквітло. Тому ми з вами скоро побачимось. Всього вам доброго і до побачення!